Дуже багато речей залежить від особистої довіри. Якщо ти щось розповідаєш, то треба розповідати про ті речі, в які ти віриш сам і які ти випробував на собі. Якщо я хочу, щоб моя родина, щоб мої друзі, колектив, в якому я працюю, правильно харчувалися, то мало того, що треба їм розповісти, чому варто їсти одне, друге і не вживати там сіль чи солодкі напої, а варто показувати особистий приклад. На собі переконатися, що це працює, та виглядаєш добре, почуваєшся добре, і в той же час здоров'я міцніє. І тоді набагато з більшою довірою люди будуть це сприймати, коли вони бачать твій результат. І знову ж, коли ти на собі щось пробуєш, ти набагато знаходяться ті слова, які більш правильно, достовірно передають ту інформацію. Ну, я на собі попробувала здорове харчування. Фактично, це вже більше року, як я його дотримуюсь, ефект мінус сімнадцять кілограм ваги, ну і я себе добре почуваю. Друга історія, ми почали колектив, я хочу, щоб він вживав воду, тобто п'єш водичку, маєш гарне личко. Для того, щоб це прислів'я в нас запрацювало, ми поставили кулери з водою в установі, тобто доступ до води є. І ми попросили всіх працівників встановити додаток електронний, який нагадує пити воду. Мало того, що нагадує, він ще й рахує, скільки людині в середньому потрібно споживати воду відповідно до її параметрів фізичної активності, і вибирає певні напої, щоб людина спілку... собі слідкувала, скільки вона випила за день, за тиждень чи за місяць. Наступна така річ, ми хочемо, щоб люди рухалися. Всі рухаються по-різному, для когось це дійти до машини і вийти з машини вечором, а день він проводить в кабінеті, сидячи за столом, зрозуміло, що це не додає здоров'я. Хтось має більшу фізичну активність, але для того, щоб зарядитися зранку енергією, поспілкуватися з колективом і в той же час порухатися, ми започаткували ранкову руханку. десять хвилин, але люди, крім того, обмінюються досвідом, які хто робить вправи. Кожного разу хтось новий проводить цю руханку. І люди кажуть, в когось щось менше хрустіти починає впродовж тижня, та хтось міг присісти два рази, а тепер вже присідає десять, а хтось просто отримує масу заряду бодрості, енергії, поспілкувавшись, посміявшись, отримавши якусь там, дізнавшись нову вправу, яку може потім навчити там чоловіку чи дружину. Тобто свого роду це тімбілдинг раз, це є формування здорового способу життя два, і це є... От ми тут привертаємо увагу, що громадське здоров'я – це не слова, це дії, а дії починаються з маленької, і тому знову ж принцип «почни з себе», він, напевно, самий правильний для того, щоб започаткувати якусь велику справу.